У нас відбувається бранч, і ми зараз запитаємо в наших гостей, як їм у нас. Тож ходімо. Доброго дня! В якому ви корпусі відпочиваєте і що саме вам там в ньому сподобалось?
Добрий день. Ми відпочиваємо в корпусі Озерний. Нам дуже подобається природа, нам дуже подобається розташування вашого готелю. Сюди зручно добиратися, передбачений трансфер. Взагалі все видно, що зроблено з душею. Нам дуже подобається.
В ньому сподобалось то, як відносяться до людей, то обстановка, то відношення дійсно з душею. Місце, куди хочеться повернутися.
Проживаємо разом з сім'єю в Лісному. Нам подобається зовнішній вигляд, його також інтер'єр, от, ввічливість персоналу. Ну і взагалі атмосфера взагалі чарівна. От, відчуваєш себе в Карпатах по-справжньому.
Ой, я проживаю в великому красивому корпусі Озерному. Там дуже гарно, дуже він гарний, і обслуговування, і дизайн, кухня дуже гарна у вас. Ну, всі привітні, все нам дуже подобається, особливо дітям.
Привіт! А в якому корпусі ти відпочиваєш?
Ruta. Ruta Ялиця.
А що тобі в ньому подобається?
Що там, вірний друг і шеф анімації, ну, що там есть, що ми на самому високому етажі живемо, на п'ятому.
Доброго дня! В якому корпусі ви проживаєте і що саме найбільше вам в ньому сподобалось?
Комфорт, затишок і атмосфера. Ялиця, Ruta Ялиця.
Привіт! Подобається маршмело?
Так.
А які ігри тобі подобаються у нас?
Всі.
А що саме найбільше тобі сподобалося в нашому готелі?
Хто я?
Вам тут подобається собачка? Що тобі саме найбільше сподобалось з майстер-класів?
Те, що ми сьогодні робили аплікацію.
Доброго дня! Як вам наш чан?
Все добре, подобається. Все супер.
Дуже гарний краєвид. Коли лежиш, насолоджуєшся теплом лісу, тому дуже гарно все. Дякую.
Дякую. А скільки ви провели бранчів в Руті?
Я не знаю, дуже багато.